Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги сигналізацію на двері. Це чудове рішення для безпеки вашого дому. Вона працює через Wi-Fi та інтегрується з додатком Tuya або Smart Life, що дозволяє отримувати миттєві сповіщення на телефон при відкритті дверей або вікон. Ідеально підходить для захисту квартир, будинків, офісів чи гаражів. Дуже проста у встановленні, не потребує додаткового обладнання чи дротів. Компактний та стильний дизайн не порушує інтер'єру. Це надійний помічник у створенні сучасної системи безпеки з мінімальними зусиллями.